Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, до нас у гості завітала дівчинка Дариночка. Погляньте, дітки, який у неї гарний одяг. Це у дівчинки святковий український костюм. Давайте ми розглянемо його. Це сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами. Ще її називають вишиванка. А це спідничка. На спідничку одягла Дариночка фартушок білого кольору. Він теж вишитий. А це червоний пояс, називається кушак. Взута вона червоні чобітки. Дариночка полюбляє прикраси, тому на шию вона одягла червоне намисто. На голові у неї віночок із квітів і з різнокольоровими стрічками. Віночок є народним символом українського народу і прикрасою та оберегом україночок. Сьогодні, малята, ми будемо малювати стрічки для віночка. Віночок із квітів зробила вже я, а стрічечок в ньому, малята, нема. Разом намалюємо їх. Беріть до роботи ручки свої. Для роботи нам знадобиться папір, водичка, пензлик, фарби. Візьмемо море і пустимо хвилю. А далі візьмемо червону калину. А стрічку зелену ми зробимо листочком. І колос пшеничний нам стане в пригоді. Додасть він віночку жовтесенький колір. Чогось мене стрічечки не вистачає. Додам ще блакитну стрічечку я. І ось наш віночок яскравий готовий. Ви, дітки, чудово намалювали стрічки до віночка. Я буду чекати фото ваших робіт.